Це той момент, коли немає слів, коли піснями можна лиш стогнати. В Івано-Франківську рідні, друзі, побратими і незнайомі прикарпатці прощалися із загиблим в АТО героєм Віталієм Сенюком.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі. І серцем, дотулившись до землі, невизнаним людьми, навіки зляже.
Завжди пліч-опліч з побратимами. Так про полеглого захисника Віталія Сенюка згадують волонтери та бойові друзі, котрі прийшли сьогодні віддати шану героєві і провести його в останню путь.
Ми жили, ну, разом, ліжко в ліжко. Був справжньою людиною, справжнім офіцером, на якого можна було покластись. Він ніколи не відвертався, завжди допомагав порадою. Віталій Дмитрович дуже любив Україну, дуже любив свою сім'ю, родину, свою землю, так як і кожен, хто зараз знаходиться там на сході.
Коли в країну прийшла війна, у дві тисячі чотирнадцятому році Віталій Сенюк записався добровольцем. Ніколи не ховався від небезпеки. Сидіти в штабі – то було не його. Був надзвичайно сильною духом людиною, зразковим офіцером та командиром. Ішов туди, де гаряче, разом із простими солдатами. Підміняв їх, допомагав, захищав. У нього було велике серце, написано в некролозі. Це офіцер з великої букви, еталон для української армії і приклад для наслідування, кажуть побратими. Обороняючи рідну землю, його життя обірвалося чотирнадцятого січня в Луганській області. Смерть була миттєвою.
Загинув Віталій внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети в його автомобіль під час виконання бойового завдання на лінії зіткнення. Це в районі Попасної відбулося. На жаль, війна забирає кращих людей. Справжній приклад офіцера, приклад для наслідування. Людина, яка оберігала своїх підлеглих, яка важко підібрати просто навіть зараз слова.
Капітан Збройних сил України, начальник розвідки батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади Віталій Сенюк був родом із Городенківщини, із села Острівець. Він казав, що синдром війни затягнув його з головою, і він буде там до перемоги. Загинув у віці сорока п'яти років. У нього залишилися батьки, молодший брат, дружина та троє дітей.
Дуже добра, життєрадісна, сильна духом людина. Він має велике серце і був справжнім батьком для солдатів, згадує волонтер Ян Осока. Україна справді втратила чудового сина.
Він виграв свій бій. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища у Чукалівці.